Освітяни вийшли на суботник. Лозівські ліцеї та дитячі садки своїми великими колективами вийшли прибирати парк Перемоги. Очільниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева розповіла, що всі міри карантинної безпеки представниками установ дотримані.
Сьогодні ми вирішили вийти в наш парк, привести його трішечки до порядку. Ми дотримуємося всіх мір карантинного режиму, тобто в масках, свіже повітря. Колективи між собою не спілкуються, тобто окремими колективами люди вийшли. Ну, думаємо, що принесемо пользу нашому місту.
Директор ліцею номер 3 Олег Інденко поділився, дистанційне навчання продовжується, і деякі вчителі залишилися на варті передачі знань, а всі інші вийшли наводити порядок.
В умовах дистанційного навчання ми можемо працювати асинхронно, тому завдання, хто вранці сьогодні, хто вчора на сьогодні дітки отримали, а ми можемо долучитися до такої чудової роботи, як толока. Хто ще міг представити, що за 5 років буде таке чудове містечко спортивне. Зрозуміло, його треба облаштувати так, щоб нашим містянам було приємно, особливо нашим діткам.
Мгм. А взагалі великий об'єм роботи?
Об'єм для нашої школи виділили ось оцю діляночку. Ми її вже практично закінчуємо. Колектив у нас досить великий. Хто працює зараз онлайн, дає уроки, тобто безпосередньо ті працюють на робочих місцях, а ми тут.